Добрий день, шановні е, студенти, е, здобувачі вищої освіти медичної. Е, я завідуючий кафедри госпітальної терапії. Зо мною сидить е, доцент е, кафедри, е, завідує учбовими питаннями на кафедрі Куцин Олександр Олександрович. І сьогодні ми хочемо вам представити на нашій кафедрі, які будуть цикли по виборах і стрічкові дисципліни.
І стрічкові дисципліни.
Я... На шестому курсі у нас сім дисциплін. Сім дисциплін. Це є актуальні питання Е К Г-діагностики, веде е, значить, доцент наш і заступник директора кардіоцентра Чендей Тарас Васильович.
Заступник директора.
Фармакотерапія захворювань органів травлення, стрічкова дисципліна, це є доцент Прилипко.
Терапія
Так, е, діабетологія. От, е, два, є у нас два цикли на шестому курсі, які студенти приходять на цілий тиждень. Ото є цикл діабетологія, е, доцент Кедик буде вести, і ревматологія, яку веде доцент Вантюх. А другі всі стрічкові, такі, що приходите раз у тиждень на четверту пару. І це мається на увазі, значить, Олександр Олександрович, функціональні методи діагностики в кардіології, Вантюх Наталія Володимирівна, імунологія та алергологія у клінічних у клініці. Ну і Яна Васильівна Лазур, це є у нас доцент у пульмонології, який курірує питання, актуальні питання діагностики і лікування захворювань органів дихання. Вести з вами будуть цикли всюди серйозні клініцисти, які научать вас клініки, якщо бажаєте бути докторами. Голова обласного товариства терапевтів, голова нефролог, нефрологів Закарпаття, голова функціональної діагностики Закарпаття, голова гематологічної служби, кардіологічної служби. Це все члени нашої кафедри. Тобто практично по всім терапевтичним дисциплінам, хто бажає стати доктором, клінічним доктором, він може на цих циклах дуже багато взяти. Дуже багато взяти. Ми вас запрошуємо, маєте широкий вибір. Ми раді вас чекати.